Мене звати Максим, і сьогодні мав бути день, що змінив би моє життя. Але, знаєте, як то кажуть, щось пішло не так. Я не буду розбиратися, що пішло не так. Я просто залишу ці записи. Можливо, хтось їх прочитає, зробить відповідні висновки, а можливо, буде зроблено і дещо більше. Отже, починаємо. Я прокинувся трохи раніше, ніж планував. Мабуть, хвилювання не давало мені нормально спати. Сьогодні я мав пройти співбесіду на роботу мрії. Але перед цим у мене був ще один важливий крок. Потрібно було відвідати офтальмологічну клініку та забрати нові контактні лінзи, які обіцяли змінити і якість мого зору. Мені давно пора вже було змінити свої старі окуляри, які більше нагадували давню сімейну реліквію, аніж сучасний аксесуар. Я вмився, зробив чай і ще раз глянув на себе у дзеркало. На мене дивилося знайоме, але втомлене обличчя. Темні кола під очима, скуйовджене волосся і чомусь тремтіли руки. Чому я так нервував? Ну, врешті-решт, сьогодні починався б новий розділ у моєму житті. Хоча, з іншого боку, він справді почався. Коли я вийшов на вулицю, місто здалося на диво порожнім. Ранковий туман, ще трохи густий, обгортав вулиці, як стара потерта ковдра. Люди майже не зустрічалися, і навіть ті, кого я бачив, рухалися так, наче в них були свої таємні плани. Ну, чомусь мені так здавалося. Відчуття було дивним, але я вирішив не зважати. Клініка була за кілька кварталів від мого будинку. Йти туди було недалеко, але кожен крок здавався важчим, ніж я очікував. Я помітив, що сонце ледь пробивалося крізь туман, а його світло відкидало якісь дивні гострі тіні. Ці тіні не виглядали природно, вони неначе рухалися або ж ковзали в протилежному напрямку, коли я намагався відвести погляд. Врешті-решт, дійшовши та зайшовши до офтальмологічного центру, я відчув полегшення. Привітна дівчина на рецепції усміхнулася мені і сказала: «Максиме, ви якраз вчасно. Лінзи готові, лікар у вас уже чекає».
Я зайшов до кабінету, де мене зустрів лікар із приємним, хоч трохи дивним виразом обличчя. Він говорив м'яким, заспокійливим голосом, але його руки постійно щось жмакали, то ручку, то прибирали невидиму пилюку на столі, то взагалі він пальцями хрустів. Ну, теж нервував, мабуть. Тільки чому?
Це ваші лінзи,
сказав він, подаючи мені невеличку коробку.
Це останнє слово технологій. З ними ваш зір стане ідеальним і як ніколи. Можливо, навіть занадто ідеальним.
Мене посадили в крісло і допомогли одягнути ці занадто ідеальні лінзи. На перший погляд це виглядало звично. Але коли я моргнув декілька разів, світ змінився. Я бачив усе надто чітко, ну навіть гостро. Але це ще не все. На поверхнях предметів з'явилися дивні виблиски, майже як відбиття, яких не мало бути. Ну, наприклад, стіл переді мною виглядав, наче покритий тонкою плівкою води, хоча він був абсолютно сухий. «Що це?» – запитав я, коли все довкола почало ніби легенько тремтіти. Лікар посміхнувся, але нічого не сказав. Натомість дав мені рекомендацію.
Вам потрібна спеціальна рідина для лінз. Її можна купити в найближчій аптеці. Тут, на жаль, запасу немає.
Я подякував і вийшов, але з кожною хвилиною відчуття в очах ставали все дивнішими, ніби я бачив більше, ніж треба. От не гостріше, а більше. Аптека була близенько, кілька метрів від клініки. Коли я зайшов, мене зустріла похмура, але ввічлива жінка у білому халаті. Ну, а в якому ще? «Чим можу допомогти?» – запитала вона, трохи нахиливши голову. «Мені потрібна рідина для контактних лінз, ось така». Я показав рецепт, який дав мені лікар. Вона глянула на мене якось дивно, але взяла рецепт і зникла за полицями. Я помітив, що її руки виглядали, незвично. Особливо права. На ній були довгі пазурі, майже як у хижака, але тільки на одному пальці або на двох. Відразу було незрозуміло. Може, мені це здалося? Я кліпнув і спробував вдивитися, але коли вона повернулася, руки вже були цілком звичайні.
«Це те, що вам потрібно», – сказала вона, подаючи якусь пляшечку. Я подякував, розплатився і швидко вийшов. На виході мене ледь не збив чоловік із дивними очима. Вони були чорні, як у змії, без жодного білка.
Вибачте, ви не знаєте, як дійти до станції метро?
Запитав він. Я ледве зміг відповісти. Він дивився прямо в мої очі, і я відчував, як серце забилося частіше. Але коли я зібрався з духом і ще раз глянув на нього, його очі вже були звичайними. Звичайні, карі, ну хіба що трохи втомлені. «Метро за 2 квартали звідси», – сказав я і пішов далі, намагаючись заспокоїтися. Коли я дістався офісу, мій стан був далеко не ідеальний. Світло в приміщенні було занадто яскравим, а обличчя людей здавалися надто чіткими, з дрібними деталями, які я ніколи раніше не помічав. Співбесіда розпочалась, і я намагався зосередитись, але весь час щось відволікало мене. В одному з кутків кімнати здавалося, що хтось стоїть, але коли я повертав голову, там, звичайно, нікого і нічого не було. Мені ставили запитання, а я відповідав, але постійно відчував, як щось, ну або хтось спостерігає за мною із того самого кутка. Молода усміхнена дівчина з ідеально рівною посмішкою, що проводила мою співбесіду, теж, здавалося, помітила моє нервування і постійні зиркання в певний кут кімнати. Її голос був занадто м'яким, майже гіпнотичним, але фраза, що полилася, мені дуже не сподобалася. «Максиме, а пройдіть ще у кабінет номер 207. Там вас чекають, і там співбесіду продовжить Віолетта Олександрівна». Я здивувався, кивнув і, подякувавши, рушив у вказаному напрямку. В коридорі було тихо, надто тихо. Навіть мої кроки здавалися дещо приглушеними. Офіс виглядав сучасно, але якось, неприродно наче. Скляні двері кабінетів відбивали занадто яскраве світло, а стіни видавалися надто гладкими. Перед дверима з табличкою 207 я затримався. Глибоко вдихнув, витер піт з долонь і постукав. «Заходьте», – пролунав жіночий голос, холодний та впевнений.
Коли я зайшов, то відчув дивний холод, ніби температура в кабінеті була на декілька градусів нижчою, ніж у коридорі. За столом сиділа жінка років 30-35, з довгим чорним волоссям, укладеним у бездоганний вузол. Її темно-фіолетовий костюм сидів ідеально, а очі здавалися майже прозорими, з якимось дивним блиском. «Максим, проходьте, сідайте», – сказала вона, жестом вказуючи на стілець навпроти. Я сів, відчуваючи, як шкіра на спині починає липнути до сорочки. Або сорочка до шкіри, але від поту. «Розкажіть трохи про себе», – почала вона, уважно вдивляючись у мене. Її погляд був настільки проникливим, що я відчув, ніби вона бачить мене наскрізь. Я почав розповідати про свою освіту, попередній досвід роботи та те, чому хочу працювати саме в цій компанії, а її обличчя не виражало жодних емоцій. Втім, я відчував, що слухає вона все ж таки уважно. «А як ви ставитесь до стресових ситуацій?» – запитала вона раптом, нахилившись трохи вперед. «Ну, я намагаюся залишатися спокійним і знаходити раціональне рішення», – відповів я, хоча сам нервував дедалі більше. Вона трохи посміхнулася, і ця посмішка видалась мені, якось занадто широкою. «Це добре. У нашій компанії багато викликів, і ми шукаємо людей, які не бояться труднощів. А тепер уявіть, що до вас приходить клієнт із нестандартною проблемою. Як ви будете діяти?» Я почав розповідати про свій підхід до роботи з клієнтами, але раптом помітив, що щось вже не так. Коли Віолетта піднялась за столу і підійшла до полиці, я випадково кинув погляд на дзеркало за її спиною, а у ньому її не було. Я відчув, як холод пробігає по всьому тілу. Щось було дуже неправильно. Вона повернулася до мене з документом якимось в руках і, ніби нічого не сталося, продовжила ставити питання. «А ви любите працювати в команді?» Я кивнув, намагаючись зібратися. Звісно, команда – це важлива частина будь-якого процесу. Але я вже не міг зосередитися.
Тим паче я помітив, що її тінь, яка мала падати на підлогу від світла лампи, була дивно зміщена, майже під неправильним кутом. І це не піддавалось логіці. Співбесіда тривала близько години, і я ледве витримав. У якийсь момент я просто механічно почав відповідати на запитання, не звертаючи уваги на те, що відбувається навколо. Коли все закінчилося, Віолетта схвально кивнула. Ну що ж, ви справдили гарне враження, Максиме. Ми готові запропонувати вам посаду менеджера з продаж. Вас зараз направлять до відділу кадрів для оформлення документів. Це кабінет 103. Я подякував і поспішив вийти, відчуваючи, що ноги ледве тримають мене. Шлях до кабінету 103 був ще дивнішим. Я помічав дивні деталі в працівниках офісу. У когось очі були різного кольору, а у когось шия рухалася під кутом, який здавався неприродним. Один чоловік, проходячи повз, наче просичав щось під ніс, але я не розібрав слів. Коли я проходив повз ще одне дзеркало, то побачив у відображенні фігуру позаду себе. Я різко озирнувся, але зрозуміло, що там нікого не було. Нарешті я дістався кабінету 103. Усередині був затишний інтерфейс, так би мовити, заповнений паперами і привітна дівчина за столом. Як з'ясувалося, її звали Олеся, і вона одразу почала пояснювати умови роботи, графік, розмір зарплати та інших виплат. Ми працюємо за прозорими схемами. У вас буде ставка плюс бонуси, говорила вона, але я вже майже не слухав. Під час її розповіді я випадково нахилився і кинув погляд під стіл. І там замість ніг у неї були копита. Справжні чорні блискучі копита. Мене затрясло. Руки спітніли, серце почало калатати ще більше. Я спробував підвестися, але ноги підкосилися. Олеся підняла на мене очі, і вони в цей момент здалися мені абсолютно чорними. «Вам погано?» – запитала вона, але голос лунав якось глухо, наче з глибини тунелю. Моє тіло стало крижаним, світ почав пливти перед очима, і останнє, що я побачив, це її обличчя, яке змінювалося, розпливаючись у якійсь химерній усмішці. Темрява накрила мене.
Я відкрив очі і відразу відчув, як щось стискає мої зап'ястки. Світ переді мною був розмитим, наче через брудне скло, а вухо вловило звук сирени швидкої допомоги, яка поступово затихала. Поступово мої відчуття повернулися, і я зрозумів. Я лежу на каталці у швидкій. Голова була важкою, наче набитою ватою, а серце калатало так, що це було чутно навіть у скронях. Та навіть у п'ятках це було чутно. Ви нас чуєте? Як вас звати? Голос був холодний і відчужений. Я повернув голову, переді мною стояв лікар. Ну, точніше, чоловік у білому халаті. І, можливо, він і не стояв, а сидів. А можливо, він і виглядав як лікар. Коротше, щось у ньому було неправильним. Його очі здавалися занадто великими, зіниці майже заповнювали весь простір. І хоча він говорив спокійно, рухи його рук були якимись смиканими, як у старого робота з дитячих мультфільмів. Максим, видушив я з себе, що сталося? Ви знепритомніли, відповів він, не дивлячись на мене. Його пальці перебирали інструменти, але це виглядало майже механічно. Ми відвеземо вас у лікарню, перевіримо стан. Я подивився на жінку, яка чи то сиділа, чи то теж стояла поруч із ним. Медсестра? Ні, це було щось інше. Її обличчя було неприродно гладким, шкіра блищала так, ніби була натягнута, а рот виглядав як намальований. Коли вона повернула голову до мене, її очі на мить здалися абсолютно чорними, без білків. Що зі мною? Що відбувається? Запитав я, намагаючись піднятися, але ремені на каталці не давали цього зробити. Все добре, сказав лікар. Але лінзи. Що лінзи? Різко перебив я. Ваші контактні лінзи, вони дивні. Щось із ними явно не так. Мене мов блискавкою вдарило. Ну, звісно ж, лінзи. Весь цей жах почався після того, як я їх одягнув. Те, що я бачив у дзеркалі, дивні відблиски обличчя людей, які змінювалися. Усе стало зрозуміло. Це через них.
Мені треба зняти їх. Зніміть їх! Крикнув я, намагаючись вирвати руки з ременів. Заспокойтесь, сказав лікар, його голос став жорсткішим. Вам потрібен укол. Він дістав шприц із якоюсь прозорою рідиною і підійшов ближче. Мені стало зовсім зле. Я зрозумів, що якщо дам їм щось собі вколоти, то вже не виберусь звідси. Ні, не треба. Я щосили намагався вивільнитися. Швидка зупинилась, мабуть, на світлофорі, і я зрозумів, що це шанс. Не думаючи, я рвонув так, що ремені тріснули, чи то розірвалися, чи то надірвалися. Ну, можливо, вони просто не були закріплені занадто щільно. Я підскочив, відштовхнув лікаря, штовхнув двері і вискочив на двір. Я опинився посеред дороги під палаючим світлом ліхтарів. Було пізно. Місто виглядало майже пустим, лише кілька машин стояли на перехресті. Я рвонув вулицею, не обертаючись. Пробігаючи повз людей, я помітив, що деякі з них виглядали не зовсім людськими. Один чоловік із собакою мав дивно викривлену спину, і його руки були занадто довгими майже до колін. Жінка, яка йшла з дитиною, мала голову, що рухалася не синхронно з її тілом, а наче самостійно. Ну, типу як якась маріонетка. «Тримайте його!» – почув я позаду крик лікаря. Вони мене переслідували. Я не знав, що робити, але інстинктивно завернув у темний провулок. У тіні будинків мене накрив страх, і я відчув, що це місце не було безпечним. У кутку я помітив фігуру високого чоловіка, який палив. Його обличчя яскраво освітлював червоний вогник. Коли він повернув голову до мене, я побачив, що його очі були білими. Повністю білими. «Ти не повинен бути тут», – сказав він, і його голос пролунав, як скрегіт металу. Я кинувся бігти далі, майже не дивлячись під ноги. Коли я добіг до свого будинку, у мене вже не було сил. Руки тремтіли, а ноги майже відмовлялися рухатися. Я захлопнув за собою двері, повернув замок і кинувся на диван. Серце калатало, у вухах дзвеніло, а очі боліли так, ніби вони горіли. Світ здавався розмитим, але я чітко відчував, що щось дивне і страшне оселилося в моєму житті.
Я лежав нерухомо, прислухаючись до тиші, і тільки одна думка крутилася в моїй голові. Ці лінзи, я маю позбутися їх якомога швидше. Наразі я не знаю, як правильно, я не можу пояснити те, що зі мною відбулося. Але в мене склалося враження, є стійке відчуття, що вони знайдуть мене. Ну і нехай. Головне, щоб вони не знайшли ці записи, які має знайти хтось, хто є справжньою людиною і повірить мені. Скажіть, а ви мені вірите?